Уявіть, що вже завтра ми громимо кацапів, святкуємо нашу перемогу, але останній диверсант, наприклад, на ім'я Пьотр, останнім рухом на останньому подиху останніми щипчиками перекусує дротик, і в нас зникає світло, опалення і газ. Пьотр, звичайно, двине коні, але й нам доведеться тиждень або два пожити при повному блекауті взимку. А за кілька днів температура в холодних бетонних коробках наших квартир впаде до критично некомфортної. То як не збожеволіти взимку у власній квартирі від холоду і як пережити блекаут, якщо немає можливості евакуюватись? В прагненні створити комфортні теплові умови завжди треба починати зі свого тіла. Це правило номер один. Звісно, кожен з нас в намаганні зігрітися одягне максимальну кількість одягу на себе, але якщо він важкий, якщо він об'ємний, якщо він погано дихає, кожна складинка, кожен шнурок, кожна гумка будуть втомлювати ваше тіло. А втомлене тіло – це вразливе тіло. Тому хоча б для сну важливо спати під трьома ковдрами, а не в трьох свитерах. Але лягати в холодне ліжко оголеним теж досить некомфортно, а може навіть і небезпечно для здоров'я. Тому на першу лінію вашої теплової оборони виходить базовий шар одягу, який безпосередньо прилягає до вашого тіла, в якому ви будете спати як в піжамі і який ви будете носити як термобілизну. До того ж, зважайте на те, що, скоріш за все, достатньо тривалий час у вас не буде змоги випрати ваш одяг. І саме під ці задачі найкраще підходить одяг або речі з вовни мериноса. Вовна мериноса має надзвичайні термоізоляційні властивості. Вона не подразнює шкіру, вона гладенька, вона еластична, вона довго не забруднюється і довго не всмоктує різні аромати. До того ж, вовна мериноса має ряд лікувальних характеристик. Подивіться, як я одягнений. Шкарпетки, кальсони, лонгслів, рукавички, баф та шапочка. Термобілизна достатньо тоненька і дуже еластична. Це не сковує мої рухи. В ній буде комфортно як рухатись, так і спати. Шкарпетки і рукавички, в свою чергу, більш щільні, адже наші кінцівки замерзають набагато швидше, ніж усе інше тіло, тому їх утеплювати треба краще. І найголовніше – це утеплення вашої шиї та вашої голови, адже через них ми втрачаємо до сорока відсотків тепла нашого тіла. В принципі, такий комплект може бути цілодобовим, але для сну можна зняти рукавички. Другим ешелоном нашої теплової оборони можуть стати грілки. Що ми маємо? По-перше, це хімічні грілки одноразового використання, які є кількох видів. Для рук, для стоп у вигляді устілок, для попереку та для зігрівання плечей та верхньої частини спини. Як це працює? Відкриваємо вакуумне пакування, дістаємо грілочку, вона контактує з повітрям і починає виробляти тепло. Тепло буде вироблятися від восьми до дванадцяти годин, але будьте обережними, така грілка може розігріватися до п'ятдесяти-шістдесяти градусів за Цельсієм. Тому краще розміщувати їх десь між шарами вашого одягу або під устілки вашого взуття. Другим варіантом є багаторазові гелеві грілки. Як працюють вони? Якщо ви продивитесь, побачите всередині металевий елемент. Тиснемо на грілку в зоні цього елементу і відбувається реакція. Гель починає кристалізуватися. Рівномірно розповсюджуємо кристали, і при цій реакції грілка виробляє тепло. Час роботи такої грілки до сорока п'яти хвилин, після чого вона охолоне. Якщо взяти ось таку кристалізовану вже грілку, яка охолола, і покласти її в каструльку з киплячою водою, через вісім хвилин вона набуде такого стану і буде придатна до нового циклу використання. Тобто це багаторазові грілки. Температура розігрівання приблизно до п'ятдесяти чотирьох градусів. Ну і третім, як на мене, найкращим варіантом є електричні грілки ще й з ефектом павербенку. Такі грілки заряджаються через мікро-ю ес бі порт, роздають енергію у нас через звичайний ю ес бі порт Type A, мають внутрішню батарею на п'ять тисяч двісті міліампер годин І кілька режимів нагріву. Тобто ви можете як грітись, так і підзаряджати ваш гаджет. Єдине що, не забудьте завчасно зарядити таку грілку. Ну і зрештою третя лінія теплової оборони. Ви, сподіваюся, купили три-чотири балони на аварійний випадок. Бо якщо не купили, то каші ми з вами не зваримо і не зігріємось теж. До чого я веду? До того, що в холодних бетонних квартирах можна використовувати газові пальники та газові лампи не тільки для куховаріння або для освітлення приміщення, а ще й для обігріву цього приміщення. Особливо, якщо кімната невелика. І такий обігрів може бути достатньо ефективним, якщо площа кімнати достатньо невелика. Але не забувайте, що працююче газове обладнання не можна залишати без нагляду, постійного нагляду. Також приміщення, яке ви обігріваєте, має бути вентильованим. Найкращий спосіб – це коли один спить, а інший спостерігає за роботою газового обладнання. А краще готує на ньому, щоб максимально ефективно використовувати газ, який ви спалюєте. Також раджу придбати газове обладнання під один тип балонів. Або різьбового типу балони, як ось тут, або цангового, як ось тут. Це дасть вам деяку універсальність. Також можна використовувати аварійну термоковдру як тепловідбивач, розмістивши її на стіні за вашим пальником. Друзі, усі представлені сьогодні товари ви зможете знайти за посиланнями під цим відео. І не забувайте ще пухові ковдри, вовняні пледи і спати якомога вище від рівня підлоги. Вам буде тепліше.